Люди часто думають, що будуть щасливі, коли стануть багатими, але це дуже далеко від правди. Коли ти станеш багатим, ти не будеш мати жодних турбот. Ти зможеш проводити свої дні, як захочеш, їздити куди забажаєш і робити те, що хочеш, так? Хоча загалом це є правдою, але воно все ще не гарантує відчуття щастя. Давайте розглянемо, чому саме так, бо більшість людей, на жаль, цього не усвідомлює. Мене звати Кріс, і я допомагаю людям вивчати фінансову грамотність, фінанси та інвестування. Якщо вас цікавить покращення вашого фінансового майбутнього, то підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо відео було корисним. Ті, хто живе у бідності, часто вважають, що багатство вирішить їхні проблеми і зробить їх щасливими. Коли ви постійно турбуєтеся про сплату рахунків і зводите кінці з кінцями, легко уявити, що багатство – це єдине рішення. Уявляти життя без фінансового стресу, де можна купувати все, що хочеться, і жити комфортно, здається найкращою мрією. Гламуризація багатства в суспільстві підкріплює цю ідею, прирівнюючи гроші до успіху і щастя. Хоча багатство може полегшити фінансові труднощі, воно не гарантує тривалого щастя чи задоволення. Чи помітили ви, як вас захоплює покупка нових речей, а потім це захоплення пропадає швидше, ніж ви очікували? Це почуття пов'язане з концепцією, яка називається гедонічна бігова доріжка. Це трохи схоже на справжню бігову доріжку, де, незважаючи на те, як швидко ви біжите, ви все одно залишаєтеся на тому ж місці. Гедонічна бігова доріжка описує, як наш мозок швидко адаптується до нових рівнів щастя, що означає, що радість від будь-якої нової покупки або зміни способу життя триває вже не так довго. Для багатих людей гедоністична бігова доріжка може бути особливо складною. Коли хтось вперше стає багатим, він може відчути величезний приплив щастя та свободи. Він може купити розкішний автомобіль, переїхати у великий будинок або вирушити у пишну відпустку, думаючи, що ці речі принесуть тривале щастя. І деякий час ви дійсно почуватиметеся неймовірно задоволеними. Але захоплення від цих нових переживань починає згасати, коли вони стають частиною нової норми. Давайте уявимо, що ви людина, яка щойно купила прекрасний маєток. Спочатку життя там може здаватися справжньою мрією, але з часом ви звикнете до цього місця. Блискучі стільниці, великий гараж, а початковий захват розчиниться. І вже раптом ваш маєток вже не здається таким особливим, і ви починаєте шукати наступну річ, яка підвищить ваш рівень щастя. Можливо, це купівля ще більшого будинку або другого житла в іншій країні. І так цикл продовжується. Цей постійний цикл пошуку нових вражень і предметів, щоб відновити те початкове відчуття щастя, і є сутністю гедонічної бігової доріжки. Це не обмежується тільки фізичними речима. Це може включати досягнення в кар'єрі, соціальний статус і будь-які інші життєві цілі. Люди, які звикли до такого високого рівня життя, швидко адаптуються до своїх нових дорогих умов, і те, що колись вважалося розкішшю, стає новою базовою нормою. У результаті заможні люди часто опиняються в ситуації, де постійно намагаються покращити своє життя. Вони прагнуть досягти наступного рівня успіху, вважаючи, що це принесе їм тривале щастя, але скоро знову відчувають бажання мати ще більше. Ефект бігової доріжки настільки потужний, що часто змушує людей не помічати щастя, яке вони вже мають, ускладнюючи їм відчуття справжнього задоволення від свого багатства.
Гедонічна бігова доріжка – це не просто влучна метафора, вона має коріння з справжньої науки. Дослідження показали, що люди мають базовий рівень щастя, який залишається відносно стабільним з часом. Коли ми переживаємо великі життєві події, як от виграш у лотерею чи втрата роботи, рівень нашого щастя зазвичай швидко повертається до базового рівня. Це явище відоме як гедонічна адаптація, і воно відіграє вирішальну роль у тому, чому багатим людям важко підтримувати відчуття задоволення. Одне дослідження, проведене вченими з Північно-Західного університету та Університету Массачусетса, показало, що переможці в лотерею та паралізовані люди зрештою повертаються до свого базового рівня щастя після початкового впливу доленосної події. Це може здатися дивним, але це підкреслює, наскільки адаптивні люди. Ми надзвичайно добре звикаємо до нових обставин, як хороших, так і поганих. Ну і звісно, ця адаптивність означає, що ми також звикаємо до насолод багатства, і з часом вони стають менш відчутними. Додатково, гедонічний біг на місці підживлюється явищем під назвою відносна депривація. Це ідея, що люди оцінюють своє щастя не в абсолютних термінах, а відносно до оточуючих їх людей. Багата людина може відчувати задоволення, поки не побачить ровесника з ще більшою кількістю багатства та розкішнішим життям. Це порівняння змушує їх відчувати себе бідними, незважаючи на їхнє багатство, і штовхає їх прагнути до ще більшого багатства в нескінченному циклі бажань. У житті ми зазвичай оточені людьми, які знаходяться на подібному економічному рівні. Тобто наші друзі та знайомі мають схожі доходи, житло та звички витрачати гроші. А коли ви відчуєте фінансове зростання, це спочатку здасться приємним, але незабаром ви знову опинитеся в такій самій відносній позиції, як і раніше, порівняно з оточуючими. Наприклад, якщо ваш дохід подвоїться, ви спочатку можете відчути себе багатим. Однак переїзд у новий район, де мешканці заробляють не менше за вас, може змінити це сприйняття. Ці нові сусіди можуть мати вищий рівень життя, купувати нові автомобілі своїм дітям, відправляти їх до приватних шкіл і частіше відвідувати елітні ресторани. Оскільки ваше оточення зросло разом з вами, здається, що ви повернулися туди, де почали. Ваш будинок може бути більшим, але відчуття багатства швидко зникає. Ось це і є оцінкою свого успіху і щастя відносно успіху і щастя оточуючих. Наприклад, мільйонер може відчувати себе неповноцінним, коли порівнює себе з мільярдером, чий спосіб життя і статки значно перевищують його власні. Цей мільйонер може почуватися звично, коли порівнює себе з іншими мільйонерами. Внаслідок цього відчуття фінансів та задоволення мільйонера зменшуються, незважаючи на їхнє відносне багатство порівняно із звичною людиною. Такий цикл порівнянь створює мислення, що ніяка кількість багатства не здається вже достатньою. Незалежно від того, як високо ти піднімаєшся, завжди є хтось, у кого більше. Коли люди накопичують багатство, їхній рівень життя природньо зростає. Те, що колись здавалося розкішшю, швидко стає звичним, і нові рівні розкоші стають нормою. Цей розвиток частково підживлюється доступністю нових продуктів, послуг та досвіду, які орієнтовані на заможних.
Візьмемо інший приклад – покупка нового автомобіля. Навіть економічна модель може створити відчуття, що ви на вершині світу, але до цього швидко звикаєш. Зрештою, те ж саме відчуття щастя та задоволення повертається тільки тоді, коли ви купуєте новий, дорожчий розкішний автомобіль. Хоча спочатку характеристики та комфорт можуть справити на вас враження, але незабаром ви звикнете до багатства. Як наслідок, заможні люди часто відчувають потребу підтримувати або перевищувати свій поточний стиль життя, щоб відповідати очікуванням оточуючих. Психологічна вартість багатства сама по собі сприяє відчуттю, що не існує поняття «достатньо багатий». Дослідження показали, що прагнення і підтримка багатства можуть призводити до підвищеного стресу, тривоги і страху втратити свій фінансовий статус. Відповідальність за управління значними активами, тиск збереження певного стилю життя і страх фінансових втрат можуть затьмарити потенційні переваги багатства, залишаючи людей у відчутті пастки та незадоволення. Звичайно, мати гроші краще, ніж бути бідним, але це не приходить без труднощів. Крім того, ізоляція, яка часто супроводжує багатство, може поглибити ці відчуття. Багаті люди можуть мати труднощі з формуванням щирих зв'язків, оскільки можуть побоюватися мотивів інших або відчувати себе відчуженими від тих, хто не є в їхньому фінансовому статусі. Ця соціальна відчуженість може призвести до самотності та відсутності задоволення, що ще більше зменшує сприйняття переваг багатства. Ви можете знати когось, хто не має багато грошей, живе в занедбаному будинку і не може поїсти в ресторані чи подорожувати, але він вам здасться найщасливішою людиною, яку ви зустрічали. Тим часом хтось, хто має всі матеріальні блага, які можна уявити, може здаватись нещасним і незадоволеним. Ці дві протилежні ситуації дійсно показують, наскільки вірна ця теорія. Той факт, що багаті люди часто не відчувають себе багатими, є поєднанням різних факторів. Гедонічна бігова доріжка забезпечує, щоб щастя від грошей не тривало довго, тоді як порівняння себе з іншими та постійне підвищення рівня життя тримають людей у петлі безкінечного незадоволення. Зрештою, гонитва за грошима, як за кінцевою метою, може привести до порожнього життя, що показує, наскільки важливо знаходити сенс і задоволення у всьому. Гроші – це лише частинка головоломки щастя. Розуміння цих факторів і вміння з ними справлятися може допомогти людям уникнути пастки, коли вони не можуть відчути себе багатими та навчитися цінувати те, що вони мають.